Дивіться, сьогодні з'явилася інформація про те, що найближчим часом в зал прийде знову закон про зміни до державного бюджету, мова йде мінімум про 200-250 мільярдів гривень. От скажіть, будь ласка, скільки ми знову будемо наступати на одні й ті ж самі граблі? Коли приймався бюджет в цій залі, я, мої колеги з "Розумної політики", інші народні депутати і від більшості, і від інших фракцій в цьому парламенті казали про те, що він не збалансований, що там немає достатньої кількості грошей для забезпечення потреб армії. Розповідав Мінфін, Кабмін, Міністерство оборони, всі стояли на цій трибуні, сиділи в цій ложі, розповідали про те, що все є. Минулого року ми вдарили в стінку, коли осінь прийшла. Це відбулося 1 вересня. Цього разу ми заїхали в канаву вже в травні місяці, що знову не вистачає грошей. Де ці кошти брати? Мінфін розповідає: ми знаємо, в нас все пораховано. Сьогодні був міністр фінансів на комітеті профільному з бюджетів, бюджетному, були заступники. Я задавав питання, наскільки після підняття податків збільшились надходження до державного бюджету. Відповіді нормальної немає, пообіцяли дати цю інформацію додатково. За моїми оцінками, то, що ми обраховували, близько 10 мільярдів, виключно з того, що було. Це з 1 грудня до 31 грудня, тому що все інше перейшло на наступний рік. А мало бути 58-59 мільярдів. Воно не працювало так, як воно було закладено. На мої запитання міністру фінансів сьогодні, що в нас перевиконання бюджету за їх обрахунками в 24-му році складало 42 мільярди гривень. На 103 мільярди більше вийняли з бізнесу, переплата податків була на 103 мільярди. Тобто це набагато більше, аніж зібрали з ринку. Скажіть, будь ласка, коли уряд буде приносити в парламент документи, які будуть працювати на інтереси держави?